Рибку я брав на коптіння заморожену на ринку. Вибирав, щоб така була грубшенька спина, щоб риба була жирна. Я думаю, що для копчення це буде в самий раз. Я думаю, що зараз мені п'ять штук на решітку ляже. Зараз чистимо і ідеально промиваємо. Обов'язково гарненько вичищаємо цю чорну плівочку з середини, щоб було, не було гіркоти. Голову не відрізаю спеціально, щоб риба не втратила свій жирок при копченні. А зябра видаляю, щоб не давали гіркоти. Промиваємо. Процес чищення риби закінчений. Як бачите, процес такий мало цікавий, звичайно, але ж чим складніший процес, тим смачніше буде. Кінцевий результат. Рибка повністю вичищена тут від крові, нема ніяких плівочок по боках і видалені зябра разом з перегородкою. Переходимо до процесу підготовки маринаду. Приготуємо маринад. Для маринаду нам потрібно розрахувати загальну вагу риби і кількість маринаду. Риби я купував три кілограми, маринаду ми виміряли, що треба два кілограми. Значить, разом п'ять кілограмів у нас загальна маса. І від загальної маси нам треба додати три відсотки солі. В моєму випадку це буде сто п'ятдесят грам. нуль цілих п'ять десятих відсотка цукру, це тридцять грам. Так, нам треба, значить, сто п'ятдесят грам солі. Зараз ми цю справу будемо всю важити. сто п'ятдесят грам солі. Є. І тридцять грам цукру.
тридцять грам цукру. Добавляємо пару лаврових листочків, п'ять штучок душистого перчику, десять штучок чорного перчику. Ну, кількість, звичайно, приблизна, ну, але перераховувати кожну зернину я не буду. І трішечки коріандру. Так, це вже я розігнався. Так. Висипаємо це в ємність, в якій у нас буде два літри води. Доводимо до кипіння, дві-три хвилинки покипить, виключаємо, охолоджуємо і тільки холодним маринадом заливаємо нашу рибку. Залишаємо мінімум на вісім годин, я буду залишати на ніч, а вранці буду прогрівати коптілку. Зустрінемось. Ну так, рибка наша промаринувалася ніч. Зараз виймаємо з розсолу, промиваємо, обв'язуємо і вішаємо, щоб вона стікла і повністю висохла. Ну, це приблизно дві-три годинки, напевно, вона буде в мене висіти в прохолодному місці. Повністю підсушити те потрібно. А тим часом наша скумбрійка підсохла. Висить вона в такому пов'язаному положенні вже годинки чотири-п'ять, напевно. В печі в нас після сушки джериків є залишкова температура стабільних шістдесят градусів. Тому зараз розводимо фруктово-медрове багаття в нашому тандирі і будемо коптити скумбрію. Ну що ж, друзі, у нас коптілка вже готова до прийому рибки. Рибку зняв з гачечків, розложив рівномірно на решіточку, так, щоб одна до одної не торкалася, щоб димок вільно проходив. Підкидаємо фруктових дровішок в топку. Тут у нас вже жар. І починаємо процес коптіння. Так, дровішка наші потрошку розгораються.
Температура в печі шістдесят, але в мене зараз відкритий повністю шибер, щоб розгорілось нормально. І дивимося, ну, димок інтенсивно пішов. Рибка наша почала коптитися. Доженемо температуру до вісімдесят і при такій температурі десь годинку будемо коптити. Друзі, пройшла годинка плюс-мінус. Наша скумбрійка вже готова. Трішечки потріскалась шкіра. Я один момент прозівав, розгорілося багаття в тандирі. І температура піднялась трішки вище за дев'яносто градусів. Відповідно, так робити не можна. За температурою треба слідкувати. Виймаємо. Так, ось така в мене вийшла скумбрія. Е, да, маємо невеличкі дефекти зі шкірочкою. Чуть-чуть передав температури більш ніж треба. Тому важливий момент, за температурою слідкуйте. Е, знову ж таки, мої кулінарні здібності і досвід в копченні, в першу чергу, в мене дуже невеликий, тому що ви буквально бачили, на днях вийшло відео про копчення курячих стегенець я робив. Тобто я тільки вчуся. Є що порадити, пишіть в коменти, з радістю вислухаю кожного, хто має досвід коптіння більший, ніж я, у мене його фактично немає. З радістю вислухаю ваші поради, але буду вчитися, буду вчитися разом з вами. Скумбрійка зараз підвіситься, ще з неї там стіче якийсь певний сок певний. І смакувати будемо завтра. Хай смак стабілізується, тому що зараз зразу з коптілки в неї такий насичений смак диму. Коли вона схолоне, цей смак розійдеться по всьому м'яску і скумбрійка буде, мені здається, кращою. Але є люди, які полюбляють зразу гарячу з коптілки, тому скільки людей, стільки смаків, як то кажуть. Зараз підвішу, подивимось. Ось такий у мене кінцевий результат. Скумбрія золотистого кольору, достатньо прокопчена. Вішаємо її на гачечки і даємо стабілізуватися і схолонути. Смакувати будемо завтра. Зараз позбавляємося від шнурівочок, нарізаємо на шматочки і будемо смакувати. Але ось такий у нас результат. Пробуємо.
М-м-м. Неперевершено. В міру солі. Дуже смачно, жирненько. Е, рибка щойно з коптілки, тому вона гаряча, така дуже рихла. Якщо полежати ніч, схолонути, вона трошки стабілізується, буде взагалі ідеально. Друзі, це смакота неперевершена. Мені дуже сподобалось. Якщо вам теж, як завжди, ставимо пальчик догори, підписуємось на канал. До наступних відео. Далі буде.